Вітаю вас, дорогі брати та сестри, з любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Хотів поділитися з вами таким свідоцтвом, благословінням в моєму житті, в нашій сім'ї. На тій неділі так вийшло, що ми захворіли, нас не було попередню неділю. І, мабуть, ви уявляєте, як це хворіти, коли висока температура, погано себе почуваєш. І знаєте, мені так е, згадалось дитинство, коли я хворів, і мати приходила до мене, і обіймала, і вона бачила мої, якби, ну, страждання свого роду, да, і хотіла якось облегчити їх. І знаєте, коли людина хворіє, нічого, не їсти хочеться, нічого. І вона завжди може тобі щось смачненького зробити, <laughs> знаєте. І ти, <clears throat> і я так, знаєте, думав, Господи, як би було б добре, аби ти... Ну, це, знаєте, це мої просто е, з Богом відносини. І мені хотілося, Господи, аби ти мене обійняв, як мати, і дав щось смачненького. І знаєте, в цей день десь після обід е, приїжджають наші рідні і привозять цілий пакет фруктів. І я просто, знаєте, <laughs> коли бачу це, і я кажу: Господь, ти милосердний, ти люблячий. Проходить якийсь час, приходять сусіди і приносять теж смачненьке. Я: Господь, ти так любиш нас, ти так любиш мене. Я дякую тобі, Господи, що ти люблячий Бог, і ти чуєш молитви наші, ти бачиш наше серце, моє серце. І сьогодні, дорогі друзі, дорогі брати та сестри, хотів з вами поговорити саме на тему любові. Знаєте, в нашому світі сьогодні стільки зла, війни йдуть. Але так хочеться, щоб все-таки любов, вона перемогла зло, щоб добро перемогло зло. І хочу разом з вами порозмірковувати над Словом Господнім, яке записано в першому Коринтян у тринадцятому розділі. Це тринадцятий розділ, з першого по восьмий вірш ми прочитаємо. Коли я говорю людськими й ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. Коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці й повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо.
І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, а любові не маю, то жодної користі не матиму. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає, хоч існують пророцтва та припиняться, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне. Апостол Павло звертається до коринтян, він знає їхні проблеми. І одна з таких проблем Коринської церкви заключалась у тому, що декотрі віруючі, які мали якісь особливі дари, таланти, пророчі, можливо, таланти, можливо, це були, е, могли гарно проповідувати, ораторські якісь таланти в них були. І вони їх використовували для власної користі, для свого власного впливу, для своєї власної популярності. І коринтяни, вони вважали, що якщо людина говорить іншими мовами або пророкує, то вона духовна. Люди таким чином хотіли показати свою духовність. До них по-особливому якось ставилися, їх поважали. Таких людей, можливо, десь навіть возвеличували. Багато людей бажали мати теж якісь здібності, щоб якось, знаєте, в суспільстві, в церкві бути трішки більшими за інших. Оскільки коринтянам не вистачало любові одне до одного, між ними з'явилася така атмосфера суперництва. Хто з них більший, хто кращий. І Павло говорить їм: неважливо, наскільки величне моє говоріння іншими мовами, бо без любові це не має значення. Яким би величним не був дар пророцтва, без любові він ніщо. Якщо я можу гори переставляти, а любові не маю, я ніщо. Іншими словами, моє служіння в церкві, моє служіння за межами церкви, якщо воно не супроводжується любов'ю, якщо це мене мотивує не любов до людей, любов до Бога, то це значить неправильні якісь мотиви. Якщо я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, а любові не маю, то жодної користі не матиму. На перший погляд здається, якщо людина роздає майно, готова віддати своє життя, які ж це можуть бути мотиви?
А виходить, що можуть бути погані для своєї власної слави, для своєї величі. Можливо, хоче людина, щоб її возвеличили до чину святих, ще чогось. З четвертого вірша Павло говорить про якості любові. Він показує любов у дії. Він перераховує якості любові і хоче, щоб, щоб в церкві, щоб люди, вони, ці якості вони не були, знаєте, винятком з правил, а щоб це було повсякденним життям християнина. Він говорить, любов, перераховуючи якості любові, апостол вказує на те, чого не вистачає у відносинах між віруючими. Коринтяни, вам потрібно бути терплячим один до одного, не мститися за обіди, а прагнути єдності. Прощайте одне одного, більше того, робіть добро одне одному. Далі Павло говорить про дії, які протилежні любові. Він говорить, любов не заздрить. Заздрість призводить до конфліктів, до розладу у сім'ї, в церкві. Як пише апостол Яків в третьому розділі, шістнадцятому вірші, тому що де заздрість та чвари, там безладдя і всяке лихе діло. Заздрощі, вони руйнують відносини. Коринтяни, які були багатими, мали якийсь статус, мали більше, чим інші, часто величалися над тим, у кого всього цього не було. Тому Павло говорить, що так не повинно бути. Любов, вона не величається, не гордиться, а навпаки, вона смиренна і ближнього свого вона ставить більше за себе. Любов не поводиться непристойно. Можливо, Павло говорить про конфлікти, які були між, коли сильніші притисняли слабших або багаті бідніших. Можливо, він має на увазі, коли люди збирались на вечерю Господню, і вони приходили просто поїсти, не згадуючи про те, що зробив Господь. Що значить поводитись непристойно? Як я сьогодні поводжусь в церкві, як я сьогодні поводжусь в суспільстві, як я говорю, чи пристойно я себе веду? Любов не шукає свого. Павло звертається до людей, які вважали, що людина, яка вміє досягти своїх цілей, незважаючи на інтереси іншої людини, вона достойна поваги. Якщо людина йде до своїх цілей по головам, як то кажуть, вона достойна поваги, вони так вважали. Але Павло говорить, ні, так не повинно бути. Він говорить, хай ніхто не шукає свого власного, але кожний те, що для ближнього. Любов не спалахує гнівом. Павло пише людям, які, знаєте, звикли вирішувати проблеми конфліктно, криком, можливо.
Християни покликані проявляти любов навіть в тих обставинах, в яких більшість веде себе агресивно. Криком агресії ми не вирішимо проблему. Любов не задумує лихого, або ж не рахує лихого. Це значить, що людина, вона не рахує, скільки зла зробили проти неї. Вона не злопам'ятна. Злопам'ятство може зруйнувати мирне життя громади. Той, хто любить, він не підраховує зло, яке скоїли проти нього. Любов не прагне звести рахунки. Вона швидко прощає і прагне до примирення. Любов не радіє з несправедливості, а радіє з істини. У деяких людей, знаєте, страждання ближнього може визвати якесь полегшення. Але це неправильно, так не повинно бути. Справжня любов, любов цьому не радіє. Вона плаче з плачущими, радіє з тими, хто радіє. Далі апостол перераховує, любов все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Слова у всьому, усьому довіряє не значить бути наївним. Річ йде про те, що християн, християнин, він є щирий, він відкритий. Крім того, любов, вона завжди сподівається на краще, навіть в часи страждання. І ця надія заснована на Христі. Він говорить, що любов, вона ніколи не минає. Кожен дар тим чи іншим чином пов'язаний з розбудовою церкви та її духовним зростанням. Коли ж усі цілі будуть досягнуті, задля яких Бог дав ці дари, їх не стане. Але це ніяким чином не стосується любові. Дорогі друзі, наостанок хочеться нагадати вам слова Господа нашого Ісуса Христа, які записані в Євангелії від Івана у тринадцятому розділі, тридцять четвертий, тридцять п'ятий вірші. «Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Давайте помолимось, звернемось до Господа і відкриємо свої серця.
Милосердний, люблячий наш Господь. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти нас полюбив, коли ми були ще грішними. І Ти настільки полюбив нас, що прийшов і віддав своє життя, щоб ми, Господи, жили. Дякуємо Тобі за спасіння, за прощення гріхів, Господи. Дякуємо за ту любов, яку Ти до нас являєш кожен день, кожен час, кожну секунду життя, Господи. Ти милосердний, Ти є добрий Бог. Господи, Ти любиш нас, ми любимо Тебе. Поможи, Господи, нам любити інших людей, любити один одного, щоб в домі Твоєму, в церкві Твоїй, Господи, завжди була взаємна любов, повага, доброта, щоб люди, коли приходять в Твій дім, вони відчували цю любов, Господи. Благослови наші серця. Поможи, Господи, любити ближнього, являти добро. Ти знаєш, що без Тебе ми цього не зможемо зробити, але лише з Тобою. Благослови всіх нас, благослови кожне серце. В ім'я Ісуса Христа молимо. Амінь.